Вітання всім учасникам нашої конференції, нашим дорогим сімейним лікарям. Дозвольте мені поділитися певними своїми роздумами, певним досвідом щодо роботи з ковідними пацієнтами, в яких розвився мультисистемний кавасакоподібний запальний синдром. Так, ми живемо з вірусами, і це еволюційна закономірність, і в людини працює біля 300 вірусів. Вони різноманітні, різні по класах, ви знаєте, і папіломавірус, і герпетична група, і багато-багато інших вірусів. Ну, це один із таких біологічних законів еволюції живої природи і людини в тому числі, де ми з ними співіснуємо. Але серед цих вірусів є яскраво патогенні віруси, які можуть створювати серйозні проблеми. Ну, але захистити від тих особливо патогенних, особливо агресивних вірусів, значною мірою вести з ними дипломатичні перемовини може лише імунна система. Тобто вона може тримати контроль над роботою організму і взаємодією організму з вірусами і визначати, наскільки ми можемо з ними співіснувати, а наскільки імунна система мусить кинути всю свою армію на те, щоб знищити вірус, бо він є недобрий для організму людини. Система досить складна захисту і, власне, того захисту від вірусів. Вона має 7 рівнів приблизно різних механізмів, які включаються для того, щоб захистити нас від тих чи інших вірусів, починаючи від природженого імунітету, закінчуючи філігранними процесами набутого імунітету, для того, щоб, ну, скажімо, організм себе відчував комфортно і міг співіснувати, ну, з тими умовно патогенними вірусами, слабопатогенними вірусами, з якими ми існуємо, і не дозволяти їм активно розмножуватися, бо як тільки їх стає більше, імунна система має активізуватися і контролювати ту кількість копій, яка є непатогенною для організму людини. Ну, але, на жаль, з коронавірусом З якими ми зустрілися в 19-му, 20-му, 21-му році, та й зараз певні еволюційні нові штами, які еволюціонували і вже дають нам виклики в 23-му році, вони є, і тому ми активно оцінюємо ті процеси, які відбуваються в організмі людини і з тими наслідками, які дають ці віруси, і не тільки сама наша імунна система із-за своєї активної роботи і боротьби з цими вірусами впливає на організм і дуже часто густо не позитивно, а викликаючи ті чи інші аутоімунні розлади, імунозапальні розлади. І от яскравим прикладом такої надактивної роботи імунної системи є кавасакоподібний мультизапальний синдром. І саме ми будемо говорити про його взаємодію з SARS-CoV-2 вірусом, хоча хочу сказати, що я в своїй практиці ще в 90-ті роки працювала з такими пацієнтами. В моїй докторській дисертації є 6 випадків системних васкулітів саме у дітей, які мали власне синдром Кавасакі. Це був результат теж поствірусний, ну, різноманітного, скажімо, походження ці були віруси, але наслідки були чіткі, клініка була виражена, і це дало можливість верифікувати діагноз і вести таких пацієнтів, ну, згідно на той час тих вимогах, які були, але, слава Богу, ці діти не загинули і вони лишилися живими. Ну і хочу сказати, що SARS-CoV-2 теж виклик такий зробив нам, особливо почали ці випадки спостерігатися у Америці, і перші вони дзвіночки дали серйозні, особливо в педіатричній практиці, що після коронавірусу вони за 3-4 тижні мали кавасакоподібні синдроми, потім це вилилось в назву мультизапальний синдром, який характеризує певні свої клінічні моменти, певні свої лабораторні зміни. І в зв'язку з тим, ну, основна клінічний прояв – це є висипання, активні висипання, такий так званий симптом рукавичок і симптом шкарпеток, висипання на кінцівках такого характерного вигляду вони мали з елементами активної гіперемії і запального ушкодження шкіри. Ну, хочу сказати, що однозначно Такі випадки узагальнювалися, це виливалось в серйозні публікації американців, потім європейців, особливо британський вірус теж себе дав знати з розвитком мультизапального синдрому. Ну і що характерно, що він зустрічався не тільки у дітей, але і у молодих дорослих. Окремі випадки були і у людей середнього віку. Ну, але хочу сказати, що виробились певні критерії, певні установки щодо чіткої роботи з цим синдромом. Ну і тому, підкреслюю, це вилилось в певні рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я і певні положення дозвольте мені вам озвучити, щоб ви знали, що це є доказова медицина, це є медицина, яка в світовому рівні визнана по власне діагностиці і ведення синдрому, власне, того мультисистемного запального синдрому. Ну, для більш такого легшого сприйняття говорять кавасакоподібний синдром, щоб згадали васкуліт Кавасакі, який розвивається у діток. Тому хочу вам сказати, що так, коронавірус SARS-CoV-2, зокрема, може викликати такі наслідки, особливо підкреслюю, дельта вірус, гамма-вірус, які, ну, штами цього SARS-CoV-2, які найчастіше давали прояви цього мультизапального синдрому. Ну, більшість, хочу сказати, що сам прояв коронавірусу не мав активних клінічних проявів, тобто зміни зі сторони дихальних шляхів, особливо верхніх та і нижніх дихальних, не були активними, вираженими такими. Ну, легкі ніби нежить, легкі покашлювання, але потім у частини дітей розвивався от такі досить чіткі прояви хвороби Кавасакі, в першу чергу з ушкодженням серцево-судинної системи, які потребували серйозного лікування. Ось такий підступний варіант перебігу цього мультизапального при легкій початковій клініці, які потім виливалися в серйозні наслідки. Нижчі критерії я, звичайно, вам розповів. Ну, щодо епідеміології, то він все ж таки рідкий і зустрічається приблизно у 1% дітей і молодих людей, які мають ковід, тобто десь 1%. Ну, не так кажуть рідко, але особливо підкреслюю штами дельта і бета. Розвивається віддалено. Ви бачите, що ніби інфікування підтверджується, і це однозначно є один із критеріїв, але не з яскравою клінікою. І що хочу вам сказати, що дійсно в молодих людей теж нерідко, і Штати приводять, ви бачите, 2 випадки на 100 тисяч, а британці приводили 5 випадків на 100 тисяч, коли активно працював дельта-штам. Ну, це вже більш такі останні дані, але вони, на жаль, не війшли в рекомендації ВООЗ. Цей синдром спостерігається більш у старших дітей, ніж класично синдром Кавасакі або хвороба Кавасакі, що частота власне, цієї хвороби більше у дітей такого передшкільного віку, 5 років, 4 роки, де цей синдром більш, скажімо, в молодших дітей спостерігався. Тут більш старші діти пубертатного, передпубертатного віку, ну і молоді люди, підкреслюю, теж спостерігались. Ну, середній вік в середньому вони дають 9, але зараз є дані, що все ж таки середній вік є 13-14 років. І що хочу сказати, що перед тим ніякої такої застережливої клініки, особливої клініки не було, тобто діти ці в значній мірі були, батьки не відзначали, що вони були часто хворобливими, чи якісь прояви були імунодефіцитні. От такі особливості, і зараз цьому приділяється особливо велика увага щодо генетичної оцінки, і зараз матеріал абсолютно опрацьовується серйозними центрами генетики для того, все ж таки, щоб оцінити генетичну схильність до розвитку цього синдрому, зокрема пов'язано з SARS-CoV-2. Поки що попередні дані є цікаві, але не однозначні в різних центрах, тому я їх і не приводжу. І так, критерії ВООЗ, є 6 критеріїв, якими користуються для, власне, сімейних лікарів, це дуже важливо. І так, молодий, дитячий і молодий вік. Пам'ятайте, що це дитячий молодий вік. Ну, підкреслюю, зараз вже є і окремі спостереження ну, скажімо, віку більш серйозного молодшого, ну, там і в 30 років були випадки Кавасакі, і в 25 були випадки, такі спостерігались в нас в тому числі, але основне це молодий вік. Лихоманка, яка тримається досить стійко більше 3 діб і вище. Лихоманка велика, це є гіпертермічний синдром, 38,5 і вище. І докази мультисистемного захворювання, от коли я приведу оцих 5 наведених ознак мультисистемного захворювання, то мусить бути хоча б 2 з них. І так, висип, кон'юнктивіт без гнійних виділень, шкірно-слизові ознаки запалення рук, ніг або слизової оболонки ротової порожнини. Звертаю, це є шкіра слизові оболонки. Один. Другий, ну, більш тяжкому і агресивному перебігу, це гіпотензія і розвиток шокового стану.
Ураження серцево-судинної системи, ну, буквально на протязі тижня може розвитися перикардит, вальвуліт або коронарні аномалії. Ну, от як ми мали, то мали аневризми коронарних судин, аневризми аорти, ну і з підвищенням рівнем, звичайно, ферментів, кардіоферментів, звертаю на це увагу. Це наступна ознака, наступний критерій – це серцева судинна система, по якій б'є оцей мультисистемний запальний синдром. Прояви коагулопатії за активованим частковим тромбопластиновим тестом, протромбіновим індексом, рівнем Д-димеру, високі показники, активні показники, тобто є прояви васкулярного характеру запального і гіперкоагуляційного характеру. Звертаю на це увагу. Третє – шлунково-кишкові синдроми, діарея, блювота, різкий біль в животі. Оце є тих 5 маркерів, власне, мультисистемного прояву. Але у таких пацієнтах, от ми 3 попередніх дали, ще є підвищення маркерів запалення. Це високе досить ШОЄ, високий це реактивний протеїн і може наростати прокальцитонін як ознака сепсису. Ну і відсутність виявлення іншої інфекції, яка пояснювала такий запальний стан, ну, виключення сепсису, синдрому токсичного шоку, ну і інші, підкреслюю, інфекції. Тобто має бути позитивний тест на SARS-CoV-2. Це є, власне, той момент, який входить в критерій діагностики цього синдрому за умов коронавірусної інфекції. І покази інфікування, докази інфікування вірусом. Оце, про що я говорила, це і серологічні, і, звичайно, молекулярно-генетичні дослідження, ПЛР-аналіз, який дає можливість говорити про контакт пацієнта з коронавірусною інфекцією, що є присутній COVID-19, тобто є специфічна верифікація збудника в даній ситуації. Ну, обстеження і лікування таких пацієнтів. Діти хворіють важко, завжди потребують стаціонарного лікування та обстеження. От мені приходилось працювати з обласною дитячою лікарнею. От перші випадки вони були насторожені, знаючи, що Я працювала по докторській дисертації з цими пацієнтами, вони звернулись на консультацію до мене, я консультувала разом із своїми колегами, були консиліуми по тяжких хворих, і ми виробляли тактику ведення, де були підтверджені, звичайно, оці мультисистемні запальні синдроми у тих діток ковідних, і були застосоване лікування. Ну, хвала Богу, ніхто з 32 пацієнтів дітей не помер, але підкреслюю, потім і в дорослих ми бачили такі випадки, в молодих людей такі випадки. Ну, це почалося десь з літа 20-го року, 21-го року, з літа 21-го, вірніше, року, більш активно такі випадки ми спостерігали. Ну, в більшій половині пацієнтів необхідна інтенсивна терапія, тобто вони потребують навіть реанімації. Ну, скажімо, ці всі 30, що ми консультували, вони всі були реанімаційні пацієнти. Ну, кажу, підкреслюю, але вони всі вижили. Пацієнти потребують ехокардіографічного обстеження, особливо швидко на наростання температури вже йшли на ехокардіологічні обстеження і ретельний контроль гемодинаміки. В лікуванні дотримувались підходів до лікування хвороби Кавасакі з введенням, часто ми використовувалися в комбінації глюкокортикоїдів з високими дозами імуноглобулінів, ну і фармакотерапія для підтримки кардіодинаміки. Ну, це ведення ковіду, як правило, коли ви запідозрили і бачите, що гарячка не падає, є якісь шкірні прояви, особливо звертайте увагу на руки, ноги, на язик. Якщо є, звичайно, такого пацієнта треба госпіталізувати і створювати мультисистемну таку групу, такий консилярний варіант ведення, включається інфекціоніст, кардіолог, ревматолог, імунолог, реаніматолог, і такі пацієнти потребують от такого мультисистемного ведення і прийняття рішень. Ну, інструментальні методи, як я вже казала, як правило, в першу чергу треба дивитися, проводити ехо серця, судин, внутрішніх органів, ну і виключати, звичайно, інші інфекції швиденько. Щодо лікування, так як і синдром Кавасакі, ну він має чисто кавасакоподібний фенотип, а може мати і неспецифічний фенотип, тобто горячка, ну, не з такими агресивними там серцево-судинними пошкодженнями, а більше такого васкуліт характеризується ушкодженням шкіри і слизових, тобто це такий фенотип із включенням іноді селезінки і печінки, гепатолієнальне може бути включення, тому от таких два фенотипи виділяють, ну, але лікування чітко йде в тяжких випадках зразу, коли лихоманка, особливо більше 5 днів, прогресування захворювання, Агресивні великі дози імуноглобулінів вводиться в дозі 1 грам на кілограм ваги, обов'язково глюкокортикоїди, ну і є спостереження застосування біологічної терапії, ну, вже в тяжких досить випадків, є такі позитивні, це вже не наш досвід, а досвід зарубіжний з застосуванням інфліксимабу, який блокує Б-лімфоцити, анакінри, тоцилізумабу, які блокують інтерлейкін перший, відповідно, анакінра, і тоцилізумаб, інтерлейкін шостий рецептор, власне, до цього цитокіну. Ну, прогноз переважно сприятливий, у дітей добре вони одужують, молоді трошки гірше йдуть, але підкреслюю, те й підтвердило, що й ми бачили, що діти виживають непогано. Ну, є літальні випадки, до 2%, Британія навіть приводила до 5%, ну, чогось у них так якось тяжче пішли ті синдроми, вони якось менше спохватилися на таку агресивну терапію у веденні цих пацієнтів, ну і в перших, скажімо, 2 місяці вони дали вищу літальність. Довгострокові наслідки тяжкої хвороби поки що невідомо. Якщо грамотно пролікувати такого пацієнту, то наслідків немає. Займаються зараз цим серйозно генетики, тому що все ж таки вважають, що є генетична схильність однозначно до цієї хвороби. Ну, підкреслюю, вони зараз відрізняються по різних алелях генетичних, тому я не буду зупинятися на таких генетичних рекомендаціях сімейних, але анамнез генеалогічний однозначно у таких пацієнтів варто збирати. Сімейним лікарям необхідно оцінювати ризики наслідків активації вірусних інфекцій. Ну, можуть бути нові вірусні інфекції, але можуть бути реактивації і старих інфекцій вірусних. Не забувайте і уважно дуже в першу чергу оглядайте пацієнтів, розпитуйте їх температурний режим тощо. Ну, треба розуміти, що досить серйозні наслідки дає SARS, особливо, бачите, у молодих людей, дітей, вони дають оцей мультизапальний системний синдром, а це прямим текстом тяжкий васкуліт. Тяжкий васкуліт. Своєчасно виявляти клінічні прояви треба його, і таких пацієнтів однозначно госпіталізувати. Ну, а вже в стаціонарі визначають, куди цього пацієнта чи забрати в реанімацію, чи він буде лежати, лікуватись на стаціонарному ліжку.
Ну і знати добре тактику ведення дітей і дорослих. Вони часто потребують, ну, досить на протязі місяця агресивної терапії, особливо глюкокортикоїди, антикоагулянтної терапії, ну, з застосуванням довенних імуноглобулінів. Ну, прогноз, да, ми розібрали, і всім хочу вам побажати, дорогі колеги, бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть пацієнтів, бережіть нашу рідну Україну. Нам швидше звільнитися від тої нечисті, яка залізла на нашу землю, і хай нам в тому допоможе Господь. Дякую за увагу.